Вітаю вас, любі дітки! Щоб бути здоровими, обов'язково потрібно мити руки перед їжею, після прогулянки. А скажіть, що потрібно, щоб помити руки? Так, нам потрібно мило та вода. Давайте сьогодні ми з вами намалюємо мило та водичку. А для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, фарби, склянка з водичкою, пензлик, простий олівець, розведена фарба в тарільці і кришечка від фарби. Ну і, звичайно, наші ручки-помічники. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, гарно ручки обітру. Давайте ще раз повторимо. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, гарно ручки обітру. Пограли з нашими ручками. Для роботи у нас з вами все готово, тож приступаємо до роботи.
Спочатку ми намалюємо свою ручку. Для цього нам потрібно простий олівець та ваша долонька. Прикладаємо долоньку та обводимо її. Тепер її потрібно зафарбувати. Зафарбовувати будемо світло-коричневим кольором фарби. Макаємо водичку, потім фарбу і обережно зафарбовуємо. Ми зафарбували нашу ручку, вимили пензлик та витерли об серветочку. Тепер давайте намалюємо кран, з якого тече водичка. Беремо чорний колір гуашевої фарби, вмокаємо і спочатку малюємо лінію. Таку. Тепер потрібно зробити тоненький прямокутничок. Тепер від цієї лінії вниз намалюємо ще дві лінії та з'єднаємо. Як трикутничок намалювали.
І зверху малюємо маленьку лінію і ось таку зверху. І ще одну лінію. Це ручка нашого крану. Миємо пензлик, повитираємо і намалюємо водичку. Беремо блакитний колір фарби і тоненькими-тоненькими лініями краєм пензлика із крану у нас потече водичка. Щоб помити ручки, водички буде замало, нам потрібно мило. Мило може бути різного кольору. Я обрала рожевий, ви можете обрати, який вам подобається. І намалюємо мило овальної форми. Біля ручки малюємо овальчик такий. Зафарбовуємо. Я обрала рожеву мило, тому в тарілочку я також розвела рожеву фарбу. І тепер кришечкою від фарби ми вмокаємо в розведену фарбу і будемо робити бульбашки мила. І доторкаємось, роблячи такі бульбашки мила.
Ось який гарний малюнок вийшов. Тепер ваша черга малювати. Не забувайте мити руки, а я буду чекати фото ваших малюнків. До побачення!